шістдесятисемирічний Михайло Хребет до амбулаторії у селі Божківське в Новоселівської громади прийшов отримати бустерну дозу вакцини від коронавірусу. Про можливість зробити таке щеплення він дізнався від сімейної лікарки.
Температура в нормі, тиск в нормі. І пропоную зробити бустерну дозу для підвищення імунітету від коронавірусної хвороби.
На коронавірус чоловік не хворів, а перші два щеплення він зробив у березні та червні минулого року.
Я вирішив, що це краще буде для здоров'я, для підвищення імунітету. Хочу бути впевненим в тому, що якщо я захворію, то це буде в більш-менш легкій формі.
Вакцинуємо кожного дня ми близько двадцяти-тридцяти чоловік. З них, ну, відсотків п'ятдесят, мабуть, це вже пішла бустерна доза, так як вже підходять сроки після хвилі вакцинації.
У Божківській амбулаторії обслуговують понад півтори тисячі людей. Із них два щеплення мають сімдесят відсотків населення, каже завідувачка Наталія Пархоменко.
Зараз уже сорок відсотків із них провакцинували бустерною дозою. Люди приходять і самостійно, вже побачили позитивний ефект від вакцинації, менше стали хворіти, в легшій формі переносять, менше госпіталізацій.
Бустерну дозу нині вводять усім охочим, якщо від моменту другої вакцинації минуло півроку, каже Ольга Бастаногова.
Бустерну дозу роблять для того, щоб підсилити імунну відповідь. В зв'язку з тим, що через шість-дев'ять місяців імунна відповідь на, після вакцинації трошки падає, тому нам треба підсилити імунну відповідь у людини на ковід.
До пункту масової вакцинації отримати бустерну дозу прийшла полтавка Людмила Мирошніченко. Перші два щеплення, каже, робила в серпні.
Зробила для своєї безпеки, для безпеки своїх друзів, окружаючих, ну і для себе, прежде всього. В колективі у мене працівники були, захворювали вірусними заболіваннями. Ну, у мене, можу сказати, що улучшився імунітет.
У середньому за день у цьому пункті вакцинації від коронавірусу щеплюють півтори сотні пацієнтів. Третина з них імунізується втретє, розповіла Світлана Тимченко.
Найбільше це люди пенсійного віку, але молодь також підходить. Від початку вакцинації третіми ревакцинальними дозами близько півтори тисячі зробило полтавців в нашому центрі.
На Полтавщині бустерну дозу вакцини від коронавірусу вводять від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять першого. За цей час третє щеплення отримали більш ніж двадцять дев'ять тисяч жителів регіону, каже Ольга Бастаногова.
Взагалі щеплено вже п'ятдесят чотири відсотки населення однією дозою, п'ятдесят один відсоток населення Полтавської області щеплено двома дозами. Якщо це казати цифрами, то це більше ніж шістсот тисяч людей.
Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.